Добрий день, шановні абітурієнти, шановні здобувачі, їх батьки і всі ті, хто цікавляться вищою освітою, своєю кар'єрою, успіхом і майбутнім розвитком. На нашій кафедрі ми готуємо здобувачів за двома основними програмами. Це бакалаврська програма «Економіка підприємства» і магістерська «Економіка бізнесу», яка також викладається на англійській мові. Є українська і англійська мова. Особливістю нашої кафедри є, по-перше, її тривала історія. Вона була заснована ще коли був сформований Харківський інженерно-економічний університет, який в Харкові всі гарно знають як інжен. З того часу розвивається історія нашої кафедри, були сформовані традиції не тільки для суб'єктів господарювання, а майже для всіх галузей національної економіки, яка переважно орієнтована на мікрорівень. Випускники нашої кафедри працюють економістами, фахівцями планових відділів, керівниками і маркетологами, і фінансистами. Багато випускників вже двадцять років як працюють в різних фінансових установах, хоча наша спеціальність і не є вузькопрофільною за фінансами. Ми даємо базове розуміння про те, як створюється додатковий продукт, як формується собівартість, що таке ціна, як спозиціонувати продукт на ринку. Все це ми робимо з використанням як класичних, так і інноваційних методів навчання. Це лекції практичні, семінарські, тренінги, бізнес-симуляції, кейси. Все це проходить в змішаному форматі, наразі переважає онлайн навчання, але є окремі елементи офлайн у нашому коворкінгу, який є повноцінно захищений, безпечний для наших здобувачів. Наша система П Н С, вона є конкурентною перевагою всього вишу, але ми також нею користуємося і зацікавлені, щоб студенти, незважаючи ні на що, поступали до нас і отримували одну з найкращих і найкласичніших економічних освіт на східному регіоні. Магістерська програма «Економіка бізнесу» – це вже другий рівень підготовки здобувачів вищої освіти, де ми розвиваємо навички наших бакалаврів для того, щоб вони ще краще вирішували вже складніші управлінські завдання. Ще однією конкурентною перевагою програми «Економіка підприємства» є те, що в дві тисячі двадцятому році вона пройшла сертифікацію за міжнародними стандартами і викладається відповідно до європейських вимог. Дякую за увагу. Чекаємо всіх на наших програмах «Економіка підприємства» та «Організація бізнесу». Дякую.